Мам, а Україна – це країна, де ми живемо?
Мама. Так, синку, найкраща земля у цілому світі.
А найкраще це тут пташки голосно співають. Яблука такі величезні співають.
Не лише яблука, синку. Країн багато на великій карті, та серед них вона. Твоя єдина, її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна.
Вона ж така реальна і казкова, так це долоня мами. Тепле серце українська мова, в її душі любов і світла віра.
Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Ми й не знали, що так її любимо, хоч пишалися нею красунею, запашними садами квітучими, гір карпатських трембітами, сурмами. З'ясувалось, насправді ми в захваті від ланів золотавими хвилями, матіоли вечірнього запаху. Це те, що робило нас щасливими.
Ми й не знали, що все в ній найкраще нам, найрідніше для серця і погляду, що за місто, село, кожне селище ми благатимемо слізно Господа.
Ми й не знали, що так її любимо, що так в серці вона нам болітиме, коли ворог задихає згубою, кров проллється бурхливими ріками. Калинову красу потоптали їй, вишиванку споганили чоботом, нечестиве нашестя, злі варвари, закривавлена ненька сплюндрована.
Але ворог не знав, з ким він бореться. Думав, буде не битва, прогулянка. Та моя Україна нескорена, кров зітерла з лиця, в берці взулась.
Камуфляж зодягла замість вишивки, до святого Отця помолилася, взяла Біблію, зброю Всевишнього, злому ворогу не покорилася. Ми прозріли, ми дуже цінуємо кожне місто, а також людину. Зізнаємось, ми так її любимо, ми пишаємось Україною.
О Господі, квічай перемогою нашу неньку, тобою даровану. В кожне місце прийди з відбудовою, прийди з миром твоїм і з добробутом. Ми за неї тобі, Боже, дякуємо. Благодаті для рідної просимо. Ти для неї стань захистом якорем. За Україну молитви приносимо. Вірим серцем, що ти не забаришся, прийди з радістю, зі свободою. Хай твоє святе ім'я прославиться по землі усій між народами.